Вітаю вас, мої любі! Сьогодні хочу подивитись не дуже приємну тему для нас, українців. Це тема корупції. Корупція сама по собі дуже ганебне явище, але ще й під час війни це взагалі як удар в спину. Причому не тільки країні, а й всім нам, всім людям, хто тут живе. І я хочу подивитись на цей останній скандал в енергетиці. Ну, не з точки зору, в новинах ми і так все бачимо, вони там будуть розбиратися. А я хочу подивитися з енергетичної точки зору, з кармічної точки зору, що це для України, що нам несе ця, це явище, чи зможемо ми з ним впоратись. І я ще запитала у вищих сил, і теж вам передам все, що мені було по цій темі сказано вищою свідомістю, тому дочекайтеся, коли я це розповім, якщо цікаво. І дивіться до кінця, я сподіваюся, що буде цікаво. Тому перше, що я хочу подивитись, а наскільки глибокою та системною вона є на зараз в Україні. Покажіть, будь ласка. Ну, перші ж карти, які випали, ну, дивіться. Карта Ієрофанта, це, ну, я ж питаю, наскільки глибоко, да, і наскільки вона є системною. Прям буквально мені карти відповіли. От Ієрофант – це той, хто встановлює правила, це найвища взагалі ієрархія, яка є в країні. Тому я що можу сказати? Це вона стосується найвищих ланок, і вони дуже, от карта, по якій вони живляться нею, дуже, дуже сильно. Але, <laughs> цікаво теж показала, дивіться, нам розповідають, розповідають, що з нею борються. Бачите? Що з нею борються. Але це хитрість. Хитрість, підлість, а може це показує її, ну, саму корупцію, що вона дійсно і хитрість, і підлість, але тут якраз йде, що про боротьбу більше розповідають. От, бачите, розповідають, і це є хитрістю, ну, як показало, вищих ешелонів влади. Ну, будемо дивитись далі, що буде. Тому проникла вона дуже глибоко. Яка реальна шкода, яку вона завдає державі під час війни? Я маю на увазі в економіці, в армії, в довірі людей. От яка реальна шкода від неї для країни?
Шкода є, і шкода є велика. От дивіться, я буду показувати частинами. От дивіться. Я так думаю, що вона впливає, оце допомога, яку ми отримаємо, яка до нас приходить. Бачите, приходить допомога, і з-за цього, я ж так думаю, ми ж не сьогодні прокинулись і знаємо, що вона була, просто що зараз це, це стало якось явно. Те, що стало явно, це якраз непогано. Але ж вона є, і вона, і про неї знають, і це дуже ускладнює нам отримання допомоги. От прям конкретно. Далі показало мені конкретно Зеленського, оце в мене Зеленський, і він якраз в нього, як, ну, він дуже засмучений цим. Може, він засмучений тим, що воно якраз, ну, стало явним таким прям, ну, не знаю, далі подивимось. Але він прям в розпачі, в, ну, це неймовірно неприємна історія, ну, як для нього. Далі показують, що влада, ну, я так, крім Зеленського, ще ж багато хто у нас є у владі. І я так розумію, це просто всі, хто дотичний до влади. У них дуже багато, <laughs> до речі, карта ем, сімка, оце кубків, вона може показувати як ілюзії, так ще може показувати різноманіття. Вони мають, бо, до речі, вони почали боятися, бачите, оце страхи. У них цих страхів дуже багато, вони, може, зараз, може, переживають за те, що в них є, бо показують, що вони прям, або в них дуже багато напрямків для переживання. Ну, злякалися, мабуть, хоч трішки. І ще, я ж питала, яку шкоду наносить. От дивіться, конкретну шкоду. Оце вежа, яка руйнується. І руйнується, що наші домовленості з партнерами, які у нас були по війні. Або швидко теж воно, воно дуже сильно от впливає, як така агресивна дія на наші стосунки з партнерами. Ну, не проходить воно без, безслідно. Ну, не сказати, щоб цього ніхто не знав, але просто, що воно ще отак зараз все, ну, висвічується, воно не проходить безслідно. А ще таке цікаве питання хочу задати. Ми ж в цьому живемо вже чотири, скоро чотири роки. Чому саме зараз? Цікаво, питаю, а мені Росія випала.
Цікаво. Чому саме зараз це? Звісно, що це потрібно, але чому не раніше? Чому саме, саме зараз? От що стало причиною? Чому саме зараз? Може, мені покажуть? Ну, Росія виплила. Хтось ручку приклав до цього ще. Що воно не просто так. Дивіться, питаю, чому саме зараз? Бо є страхи, що щось зміниться, якісь закони. Я не знаю, які закони повинні там були прийняти, можливо, щось таке. Е, але, ну, так показує, що є страхи, що щось зміниться, зміниться якась ем, доказова, може, база, може, ну, щось таке законне, узаконене щось зміниться. Чому саме зараз? Знову показують дуже, ну, це карта показує і страждання, і незадоволення новою допомогою. Не знаю, до чого, при чому тут корупція, але показують, що чому саме зараз, бо щось є якась проблема з допомогою. А, слухайте, за, за, далі да, іде Росія, це може, щоб створити нам проблему з допомогою. Бо цим, цим дуже задоволена кремлівська влада. От вони сидять і дуже задоволені всім, що відбувається. Ускладнити нам допомогу. Бо щось повинно було змінитися. Можливо, нам повинні були, оце ж, страх якихось законів, які повинні були змінити щось, це вже склала карти. І воно як, ну, коротше, це ж, ну, дані про це були вже давно, ну, вони вже півтора роки тільки розробляються, але це чомусь зараз саме це виклало, виплило. Воно не просто так. От бачите, Росія в чомусь там примішалася і в нашій допомозі. Ладно, це таке. Як викриття корупції впливає на долю України? Ой, зараз будемо розбиратись. Всі по карти випали одні, ну, нічого доброго. Коротше, вона, я ж питаю, як впливає, ну, ви знаєте, я за, ну, сказала викриття корупції, а в голові в мене було просто корупція, бо сама корупція, вона ж як роз'їдає із середини. От дивіться, бо вона Блокує нам наш шлях, дуже сильно ранить, бачите? І це якось, ну це карта, до речі, і карми, і долі, колесо фортуни, від чого неможливо відкараскатись. Ні, значить, не так. Дивіться, я ж сказала все ж таки, я думаю, про що мені, про саму корупцію чи про те, що викриття? Мабуть, таки, знаєте, що мені відповідають? І саме викриття. Це нам дуже боляче, це нас блокує, але так треба. Так треба, щоб змінитися, щоб змінитися і щоб іти далі. Бо оце, що ми зараз відчуваємо, бачите, ми відчуваємо, що прямо от як вбивають країну цим, вбивають. Люди прям, ну, дуже сильно засмучені цим, але це шанс, от те, що саме викриття зараз, яким би болючим і страшним воно нам не здавалося, це шанс про те, от дивіться, якось прискорити, прискорити війну в Україні. Дивно, а ну ще, про що це? Не про завершення, а саме, от дивіться, якщо викриття дуже боляче нам, це шанс прискорити війну в Україні. І оці карти вже хоч добрі випали, дивіться. І в нашому домі, оце карта світу, вона показує як на ну, світ взагалі, так і мир. Здобути за допомогою партнерів, договорів, все ж таки здобути мир. Бо, ще раз повторюю, яким би от спочатку показую, що дуже боляче це, це все, але воно призводить, оце саме викриття, що ми його бачимо, що ми не закриваємо очі на це, призводить, ясно, що не за, це буде не швидко, але призводить до того, що таки ми знайдемо шлях до, до миру. Ну, так показують. Далі. Ще питання, яке теж турбує. Все це добре, що вони показують. А що буде? Чи отримають винні справедливе покарання? Тобто знайдуть тих, хто винні, і щоб вони не просто так грошима відкараскались, а щоб вони ж отримали покарання. От зараз питаю, чи будуть наказані ті, хто корупцію в Україні створює? Дивно, карт закону. Знов Росія виплила. О, і корупція в чистому виді, вигляді виплила. Зараз будемо розбиратись, якщо не буде зрозуміло, ще буду докладати. Ну, по-перше, що кажуть. Перша ж карта, яка випала, дивіться. Хтось втікає одразу. І це карта, ну, бачите, карта руху. Вони біжать від війни, бачите, біжать вони від війни. І все одно є ж про покарання. Це ж карта не тільки от війни, як зараз, це карта ще і, ну, якихось скандалів, карта роз, розборок. Тобто перше, що випало, що хтось буде біжати, убігати. Далі. Хтось отримає покарання, але, дивіться, ну це карта, ну, може показувати і на вбивство, до речі. Ну, її однієї недостатньо, але це може бути, знаєте, як закінчений. Оце карта ще, до речі, може показувати і як вищі сили його, як накажуть. Це як карта теж покарання може йти, але це не закон. Це не завдяки закону, а завдяки як, ну, долі. Їх якось покарає доля за те, що вони це робили. Але от знову вийшла, от дивіться, знову виходить Росія. Причому вона від неї, мабуть, оце в самому цьому скандалі, може, от який зараз, вона теж якось замішана. Бо іде оце російська влада, оце те, що робиться таємно, а це шпигуни. Шпигуни, ті, хто, ну, знаєте, нечесні люди, які стоять за цим, всі, хто роблять оце. Вона, таке враження, що стоїть за цією корупцією, теж якусь має, грає роль. Росія не просто так слідкує за цим, наблюдає і все. Але все ж таки в мене було питання, чи буде справедливе покарання? От я ж кажу, карт закон, законів немає. Є тільки від вищих сил і є. Ну, оце, оце диявол, це ж і є одна, одне зі значень в нашому, це є корупція в чистому вигляді. Але от ті, хто вчиняли це, все ж таки вони будуть якось покарані. Ну, вони плачуть, бачите, вони стоять, плачуть, і їм дуже, може, їх там без грошей залишить. Не є, ну, немає карт закону, але всесвітня справедливість, я так думаю, що все ж таки багатьох нас, ну, дожене. А ну, ще один рядочок, може, такий хоч когось посадять, бо це ж теж дуже погано. Ой, дуже важко буде зупинити. От далі, мабуть, мені вже просто про саму корупцію показали, що ми таки, у нас буде успіх в цьому, і він буде як проголошений. І це теж карта може показувати і на вищі сили в тому числі. І ми як, це от карта дурня, вона показує як на щось нове, так і на щось ми можемо звільнитися. От показує, що ми таки досягнемо певних результатів, переможемо її. Правда, це буде не одразу. Ми, це буде нам все ж таки по, по долі, по кармі, і ми будемо як свободні від неї. Але, але це буде робити дуже важко. Важко, дуже сильно буде це затягуватись, як і раніше. Ну, хоч бачимо якийсь світ в кінці тунеля. Тому от на питання, чи буде покарані, хтось збіжить, але його доженуть вищі сили, хтось просто буде чимось іншим. Ну, покарання буде, але щось не закону я там не побачила. Ну, ще можемо подивитись, як це вплине на допомогу від наших партнерів. Чи якось це вплине? Покажіть, будь ласка, чи вплине це на допомогу від партнерів Росії. Що, ну, вони мені заколебали вже. Вони працюють весь час над тим, щоб нам тут нагадити. Ну, це ж не зрозуміло. Так, дивимося, що мені тут повипадало. Ну, показали перше, хтось, ну, буде, оце може бути, ну, не, не, не однаково буде. Хтось буде дивитися все ж таки в майбутнє і не зважати на те, що є зараз, не зважати на оцих, хто в таке вчиняє, а дивитися в майбутнє і дивитися як ширше, ширше на це явище. Але, але від деяких таки будуть швидкі якісь, швидко ми побачимо, як хтось, на якого, на кого ми розраховували, бачите, розраховували на оце, а отримаємо щось оце дуже маленьке.
І це ми дуже швидко відчуємо. Буде і так, і так. І знову показують, що от знову випала російська влада, яка працює над тим, щоб е, здійснилися як на рахунок нашої допомоги, як здійснити якісь незворотні зміни, оце все зміни, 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 які нас заблокують. Ну, вони над цим працюють. А ну, чи вдасться їм щось таке нам заблокувати? Це, ой, знаєте, що мені зараз в голову прийшло? Нам же повинні гроші знову оці дати. Оце вони, може, оцей скандал якось спонукали на те, щоб зараз нам грошей не дали. Ну, тут же пішли там про інше. Дрібні карти, не, не про те. Ой, в общем, по-різному бути. Хтось буде на це зважати, буде розповідати, як не треба нам давати нічого, а хтось буде давати. Так. І знаєте, що ще хочу наприкінці подивитись? Чи спроможна Україна реально очиститись від корупції як системи? Ну, від системної корупції. Бо вона ж проникає всюди. Чи зможе Україна системно її подолати і очиститись? О, корупція першою випала. Зараз я вам покажу все. Перше, що показали, зараз, от дивіться. Перше, що показали, корупція. Знову, ви бачите, корупція. Вона пронизала все суспільство. Це люди не тільки наверху. Вона пронизує все суспільство. І це буде продовжуватись і надалі. Далі. Але от це ми, українці, теж активно діємо. Оце Україна в мене. В Україні, що роблячи, і в нас є шанс все ж таки втримати те, що ми вже досягли. Ну, мабуть, по, по, по боротьбі з корупцією. Все ж таки шанс є щось втримати. Але Потрібно буде, як різати по-живому. От дивіться, королі – це влада. Ну, влада, це ж влада не тільки, це може бути влада на місцях, яка ж така сама корумпована, як і всі інші. І їм треба буде, от дивіться, прям таке враження, що військові на це будуть впливати, давати по голові. Бачите, це меч, який карає. Військовим це чого, цього ще бракувало, їм мало своєї роботи. І це буде важко, буде дуже багато. Оце, до речі, можуть бути мутні схеми. Оце ж, ну, корупцію показую прям в чистому вигляді. Це диявол, це от прям одна, одне зі значень цієї карти. А оце всякі хитрі обхідні оці шляхи, які вони придумують. Оце ж все, всі схеми, і з цим буде важко впоратись. От якась мені, мені випало, що якось військові на це будуть якось впливати. І прям карати будуть. Бо, мабуть, по-іншому не ви-, не вийде. Ну, таке вийшло сьогодні. І я вам ще зараз зачитаю. Я задала питання вищим силам, що вони мені скажуть на цей рахунок. Ну, от я зараз вам читаю. Ви її здолаєте, ну, в смислі, корупцію. Вона була у вас завжди. Ну, мається на увазі, оце останні роки, скільки існує от окрема Україна. Але ви зараз просто це дуже яскраво побачили, і вас це дуже вразило. Але спитайте себе, а чи ви самі не потураєте їй, даючи гроші там, де хотіли щось для себе вирішити незаконне, або як вдячність комусь? Тому, чим світліше кожен з вас буде всередині, тим швидше ця зараза піде з вашого життя. А взагалі, це дуже добре, що нарешті ці процеси почали йти. Ви повинні, повинні звільнитися від усього брудного та непотрібного. Ви побачите ще багато неприємного, але це потрібно, щоб очиститись. Це буде продовжуватись ще деякий час. Потім корупція згине. Ну, у вищих сил в них дуже <laughs> довге таке, це ж не про завтра. Звісно, що колись ми, можливо, таки дійдемо до того, що зможемо її подолати, хоча мені там теж показувала і карту переможця. Тому я сподіваюся все ж таки, що нам вдасться пройти цей важкий шлях. Ну, він непростий, непростий, але що робити? Треба йти і самим не давати хабарів там, де Хочеться щось своє таке вирішити, вчитися якось обходитись без цього. Тому дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайк, якщо сподобалось. Всього вам найкращого. До побачення.